Килими для ванної кімнати мікс від бренду NOVITESSE лише 295 гривень за ось таку прекрасну одиничку. А в лоті їх буде аж 11 штук і ціна лоту 3240 гривень. Дивимося, які вони в нас представлені, як ви бачите, і бордо, і графіт, і такий рудокоричневий він, і йде такий пурпурний колір, більш такий, ну, рожевий трішки. Далі такий йде зеленкуватий, насичений більш зелений. Можуть бути в пакуванні і можуть бути без пакування. Показую в розгорнутому вигляді, як вони виглядають. Ось такий рожевий у нас може бути, подивіться, будь ласка. Далі є такі зелені. Відразу кажу, це така мікрофібра, щільна в'язка, антисковзька підложка така, щоб не сковзити. Вони класно вбирають воду по розмірам 60 на 100 4 штуки, 50 на 86 штук і 60 на 90 одна штучка. Ось так вони класно виглядають, такі стильні, об'ємні. Це такий товар, який буде абсолютно-абсолютно трендовий завжди. І нагадую, що лише 295 гривень і можна підібрати під будь-яку ванну, адже їх тут різні кольори представлені в нашому лоті. Тому звертайтесь до наших менеджерів, залишаю знизу під відео всі контакти.